Сергій Василюк, лідер гурту Тін Сонця, військовослужбовець 130-го батальйону 241-ї окремої бригади сил терозису, співзасновник партії Народовладня. Доброго вечора. Що потрібно нам для того, аби е, все ж просування росіян біля Покровська, яке все ще відбувається, зупинити? Дякую за запитання. Що я вже можу сказати з нашої розмови, дуже прикро спостерігати, що ми продовжуємо. Сповідувати той самий, на жаль, комплекс меншовартості. Тобто, тепер у нас Трамп від нього все залежить. Ми максимально там гадаємо на кавові гущі, що ж вирішить, звичайно, президент Сполучених Штатів Америки. От ми звикли захоплюватися військовослужбовцями, і це заслужено. Нам західні країни давали там три дні, там чи скільки максимум тиждень, місяць. І не вірили в нашу державність. Те, що ми сьогодні маємо свою державність, це вже велика перемога, це так. І те, що ми, ну я теж військовослужбовець я теж виконую бойові задачі, те, що політики, діючі народні депутати віддають належне на словах нашим військовим, це дуже добре. Але питання, що ви зробили для того, щоб з позиції сили говорити із Росією. Тобто, та військові роблять все можливе. Чому не переорієнтовані великі підприємства великого капіталу на потреби української армії? Чому до сих пір в Україні, як в Скандинавії, в Німеччині, Франції, Великобританії, максимально успішних країнах Європи, в яких немає війни, але там є прогресивна шкала податкування? І навіть податок на розкір, що інколи там закидають що, типу, це комунізм. У нас цього немає. Чому у нас окремі відомі олігархи мають надприбутки? А у нас немає снарядів. От минулого року я був в мінометній батареї. Ми вистріляли все прикриваючи своїх в Бахмуті, і потім ціле літо сиділи, чекали. Зараз схожі історії, тільки в нас там якісь уже браковані снаряди підходять. В мене у Львові в цю суботу буде концерт будинку воїна. Де я буду знову ж таки звертатися до волонтерів, щоб вони допомогли нам з дронами, тому що зараз я в аеророзвідці. Так от виходить, що. І волонтери, звичайні люди, яких обклали черговими податками. І військові роблять все можливе. От, а ну всередині наші власне можновладці, мені здається, ну дуже мало роблять для, для перемоги. От Перемо, те, що ми зараз стоїмо біля Покровська, це дійсна заслуга військовослужбовців. Але це радше всупереч, ніж завдяки державній підтримці. От в чому проблема? Тому питання не в тому, де ми зараз знаходимося. Слава Богу, ми досі не втратили жодного обласного центру з часів повномасштабної війни, тому що Херсон відбивала. знову ж таки. Це заслуга військових, і хотілося би набагато... У нас є ці всі ресурси. У нас все це є. Ми неймовірно потенційно багата країна. Просто ми нічого не робимо в парламенті. Ну, тобто, я поки що не в парламенті. А ті, хто в парламенті дороблять дуже мало для того, щоб ми перемогли. От в чому проблема, як казав великий Валерій Васильович Лобановський, я як киянин, передив вітання Карпатам, львів'янам. Команда грає так, якій дозволяє суперник. От ми зараз дозволяємо супернику просуватись вперед. І це провина не військових, це проблема діючих народних депутатів. Народні депутати. А як наслідок проблема всієї України. Тільки народні депутати? В першу чергу, тому що в нас парламентська держава, а, тому що пане, саме депутати, пане, пане, ну, ви мене запитали, то я вам відповідаю. Так, так. Саме народні депутати приймають бюджет, приймають основні закони, обирають Кабмін і так далі. Тому це в першу чергу ваша відповідальність забезпечення війська. Yeah. А на кого ще? Ви цілком праві, що потрібно активніше допомагати фронту. Але і розбиратися треба не поширювати ті наративи, які в принципі дуже часто вкидаються для того, щоб роз'єднати ту частину політикуму, яка справді намагається допомогти фронту, і робить все, що може, робити в тих можливостях, які їх делегував народ. Та і військових, які роблять понад свою міру. Стоп. можливості, які вам делегував народ, у вас майже не вичерпні. Ви дуже багато чого можете змінити на краще, тільки ви не змінюєте. Те, що ви допомагаєте ветеранам, це дуже добре. Але ворог просувається. І загрожує нашій державності, тому треба робити, вочевидь, більше не в плані розподілу тих коштів, що у вас є зараз, а в плані залучення інших джерел надходження бюджету, які теж могли би допомагати нашій перемозі. Ось про що я говорю: а от як військові сприймають, коли чують про те, що може відбутися це перемир'я, може воно бути не зовсім на, скажімо так, абсолютно тих умовах, про які ми. В 22-му, в 23-му роках говорили так розуміємо, що ситуація на фронті складна, але тим не менше можливо за лобізму західних партнерів доведеться на, на щось таки та й погодитися. От які думки в першу чергу військові виконують свої бойові задачі, і я маю сказати, що, попри в тому, зберігається мотивація і якість роботи. А, тобто ми продовжуємо працювати. А що вашому підрозділу ми, потрібно на енергіч. ну, В першу чергу, це, звичайно, дрони, але також це може бути ремонт машин, або закупівля машин, або це купівля антенн, щогол, генераторів, екофлот і так далі. От. Ми працюємо, ми, ми знаєте, ми жартуємо щодо заморозки, ну що у нас заморозка вже почалася, там е, сніг іній е, виглядають по той бік дверей з бліндажа. Я розумію, що під час попередніх промов були певні, скажімо так, репліки. І на мою першу репліку та на мій виступ я хочу сказати для всіх наших глядачів. Правда не має нас роз'єднувати, і скажімо так, недостатньо правдиве заколисування нашого суспільства з красивими якимись історичними підводками, теж ну не має, не має нас якось заспокоювати і тримати лише у вірі в якесь диво. До речі, уявімо ситуацію, що взагалі не буде ніякого перемиря, і, і е, треба буде працювати далі всім нам. Тому працюйте активніше. Ну зрештою, от е, Пам'ятаєте, була ситуація, коли нам грозила федералізація. Ну от Юрій Левченко, наприклад, очільник народовладі, підпалив шашку, щоб це голосування просто не відбулося. Так. Я не кажу, що вдаватися обов'язково в такий спосіб, але ну, різні способи. Я, наскільки я знаю, тільки один раз блокувалася трибуна. Старайтесь робити більше. Тут різні можуть бути розвідки подій. Ну тому і. І на завершення щодо єдності, я хотів би звернутись до українського народу. Єдність має бути в тому, що звичайно ми маємо бути політично більш дорослі, ми маємо досліджувати діяльність тих політичних діячів, які можливо менш розкручені, але які ні разу не зрадили свого виборця. От дуже було шкода, що в усьому Києві, наприклад, перемогла за команда, незважаючи на те, скільки. Душі, сил безсонних ночей приділяли ну, деякі народні депутати, ну і загалом по Україні, не лише в столиці, це, це велика помилка, безумовно, яку ми зараз маємо виправляти в часи війни. Звісно, ми не маємо створювати якоїсь там революційної ситуації, тому що від нас відвернуться. Але звичайно, думаючи про майбутнє треба політично дорослішати і за ті політичні сили які вже були при владі і зради зрадили свого виборця ні в якому разі не голосувати